Нетрадиційні іграшки для ігор.
Привіт, друзі! Ви помітили, як у вас вдома і у садочку багато різних речей? Вони і на підлозі, і на поличках, і на килимку. А як можна назвати одним словом ляльки, м'ячики, кубики, машинки? Це іграшки. У кожного є своя улюблена іграшка. А що, як таких іграшок немає? Чим їх можна замінити? Давайте познайомимось з нетрадиційними іграшками та дізнаємось, з чого їх виготовляють.
Щоб ми могли гратись, такі іграшки спочатку потрібно виготовити, розмалювати, зробити цікавими для гри. Ось гантельки, виготовлені зі звичайних пластикових пляшок, всередині наповнені крупами або піском для ваги та шуму. Скакалки з контейнерів від кіндера, розмальовані або розклеєні різними малюнками та візерунками. Розрізана пляшка з причепленим шариком для гри «Впіймай м'яч» або «Впіймай бджілку». М'ячики зі старих шкарпеток або з тканини, з піском або з крупами для кидання. Кеглі з пляшечок з піском гарні та розфарбовані, в них можна кидати тими м'ячиками з шкарпеток. А ось різні шумівки, якими можна шуміти, дзеленчати і гарно бавитись. У них всередині можуть бути різні крупи для шуму. Пляшечки для створення завірюхи. Всередині нарізаний папір, подуй у трубочку, і завірюха готова. А ще іграшка «Притягни мишку» або «Заграй веселу мелодію». Ну і, звичайно ж, ляльки з ложечок.
Цікаві іграшки, правда? Якщо немає вдома куплених у магазині іграшок, такі іграшки можна виготовити самому і чудово провести час. Спробуйте виготовити будь-яку таку іграшку. Ну а ми з ведмежатком пішли також спробуємо зробити для себе іграшку. Бувайте, малята! На все добре!